Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні в відео я хочу розповісти про заробітну плату в Канаді, скільки ви зможете заробляти в місяць, працюючи за мінімальну оплату. На багатьох роботах вас попросять не говорити про свою заробітну плату, а також такий, напевно, менталітет в Канаді, що ніхто не запитує, скільки ти заробляєш. Тому багатьох застерігаю, щоб ви теж цього не робили, не запитували, тому що навіть через це вас можуть і звільнити. Будьте обережні в цьому плані. Я вас попереджаю, а ви вже робіть це на свій розсуд. Тому що буває таке, що ви працюєте з одним і тим робітником на одній посаді, працюєте і робите одну і ту саму роботу, але в нього може бути більша зарплата. По-перше, це може бути через те, що в нього більше досвіду, про який ви можете не знати. Ви як новачок в Канаді і на роботі новачок. Тому спочатку ви навіть деякий період зможете працювати за меншу зарплату, через деякий час вам піднімуть, або ви самі попросите, якщо побачите, що справляєтеся всім і все розумієте. Тому будьте обережні, запитуючи про заробітну плату. Та як я звільнився з попередньої роботи, в принципі, мене нічого не застережує, щоб не розповісти це. Тому е- скажу, що на попередній роботі, якщо ви дивились мої попередні відео, я працював на кухні, і там була майже мінімальна зарплата. За попередній рік, дві тисячі двадцять другий рік, е- мінімальна зарплата е- в провінції Альберта була п'ятнадцять доларів за годину. Е- в Британській Колумбії це було п'ятнадцять е- доларів двадцять центів за годину. Чому ці дві провінції? Тому що я працював на кухні, містечко Елкфорд. Саме містечко знаходиться в провінції Альберта, в провінції Британська Колумбія. Але як ви, я влаштувався на роботу, ми проживали перші два місяці в Альберті, і ви так як зобов'язані платити податки в ту провінцію, від якої ви, де ви проживаєте. Тому два перші місяці я працював в провінції Альберта, а наступні два місяці майже працював в Британській Колумбії. Я вам зараз покажу і розповім, як мінялася зарплата, як мінялися податки. На офіційному сайті ви можете собі подивитись, які це податки. Є як провінційні, так і федеральні, але вони чомусь бувають так, не збігаються з тими даними, які там написані. Я ще сам теж не розібрався, чому так, чому не написали, наприклад, десять відсотків це федеральний там відсоток, провінційний там п'ятнадцять відсотків, і це до сумі двадцять п'ять відсотків виходить, але по суті чомусь це по-різному виходить, не, не так, як написано.
Тому моя мінімальна зарплата, ну, моя зарплата в цьому, на цій роботі було шістнадцять доларів тридцять два центи в годину. Це якщо ви працюєте регулярні години, які складають вісім годин, у вас буде така оплата. Якщо ви будете працювати вже більше, ваш тариф збільшується в півтора рази. Тобто у мене вже складало двадцять чотири долари сорок вісім центів. Буває таке, що, можливо, є і двойний тариф за роботу, якщо ви працюєте ще більше, у вас тариф оплачується в два рази більше. Це все залежить від роботи, яку ви працюєте, як, який у вас контракт, можна сказати. Тому, працюючи на цій роботі, в мене була така зарплата, і буквально перед звільненням, останній тиждень, нам підняли зарплату на один долар, тобто вона вже становила сімнадцять доларів тридцять два центи. Як збільшують зарплату, точно не можу сказати, але пам'ятаю, що нам привнесли конверти всім, зібрав менеджер, і там кожному конверті приніс якесь повідомлення. Кого як було піднято, я не можу сповісти, тому що не знаю. Мене підняли так як на один долар зарплату. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що багато працівників за цей час, який я працював там, дуже часто мінялись люди, і, можливо, навіть хтось повідомив, там, що може збільшити зарплату, тому що люди не тримаються і постійно шукати когось нового не дуже хтось так і хоче. Навіть якщо ви на сайті ви переглядаєте, наприклад, я переглядав на Indeed, що зарплата там від цієї компанії бувало і двадцять доларів. Ну, в принципі, я нічого не, не хотів так, щоб там більше платили, бо тому що досвіду нема, нема англійської, і навіть не хотілося чомусь просити більше. Але менше з тим. Давайте я вам покажу свою, на екрані я зробив таку табличку в Excel і розповім вам, що і як. Можете собі зробити таку саму табличку і собі просто дивитися, що, що до чого. Оплата праці проводилася два рази на тиждень, тобто ви відпрацювали два тижні, і через тиждень вам приходила зарплата за попередні два тижні. Такий був е, період. У нас був такий спеціальний календар, де ви могли дивитися, коли вам заплатять, які періоди заплатять. Е, табличку е, оплати праці ви заповняли самі. Якщо ви бажаєте, можете подивитися моє відео про роботу, я там розповідаю, як заповняли. Якщо у вас подібна ситуація буде, або на такій самій роботі будете працювати, вам буде корисно це послухати. Також, якщо ви попадете на таку роботу, де у вас оплата праці подібна буде, ви, в принципі, у вас все буде так само. Такі податки у вас будуть знімати. Значить, це буде провінція Альберта чи провінція Британська Колумбія. Все, якщо ви бажаєте послухати все до кінця, може вам буде цікаво. Тому прийдемо на екран, я вам все розповім.
Ось таку табличку я зробив. Наприклад, я почав працювати двадцять шостого травня. Я приїхав двадцять п'ятого, так як після обіду, ну, мені сказали вийти в нічну зміну, і з другої години я почав працювати ночі. Тобто тут я написав періоди, які оплачуються. В основному в мене був період, що я працював десять, двадцять днів я працював, десять днів я відпочивав. Ну, там були різні нюанси. Наприклад, одного дня, одного тижня я виїхав швидше, тому що чоловік, з яким я добирався до роботи, йому сказали виїхати швидше, і я просто вибору не мав, щоб потім іншим методом якимось добиратись туди, в мене не було вибору. Тому я виїхав швидше і, в принципі, почав швидше працювати, більше, більше заробив, можна сказати. Ви можете договорити, що ви будете працювати і тридцять днів. Це такий вахтовий метод, можна сказати. Тобто, навіть якщо подивитися, бувало таке, що я відпрацював двадцять днів, десять я поїхав додому, це виходить те саме, що ви би працювали біля дому, наприклад, п'ять днів на тиждень, двадцять два дні буде робочих, двадцять один, тут майже те саме. Але ще такі, можна сказати, нюанси. Наприклад, якщо ви попадаєте, що ви працюєте святковий день, цей святковий день вам повністю оплачується в півтора рази більше. Тобто нема такого, що ви вісім годин відпрацювали, вам по меншому тарифу звичайному оплатили, а дві години вже півтора рази. Тут повністю вам, так як виходить, чомусь тут так було у нас на роботі, десять, так як додавали ще плюс вісім годин, тому що як вони були так як овертаймом. Чому так, я не можу сказати, але чомусь записували іменно так. Тому е, перший цей період у нас був закінчення оплату, оплачуваного періоду двадцять сьомого числа, і я два дні відпрацював. А, але про цю е, шкалу часу, яку записували в табличку, я не знав, мене ніхто не повідомив. І оці два дні, можна сказати, мені не оплатили вчасно. Я про це їм повідомив, і вони просто вже в третій чи в другий, скоріше всього, що в третій період перенесли. Тому що в другому періоді я їм повідомив, що вони не заплатили, а вже в третій період вони мені заплатили. Тобто тут я вам нічого такого не покажу. Наприклад, регульовані години у нас оплачувались по шістнадцять тридцять два долари в годину, а овертаймом вже оплачувався двадцять чотири сорок вісім в годину. Тут я вам нічого не можу показати, тому що ці дні не записали і так як вони мені не, не порахувались. Так, з двадцять восьмого травня по десяте червня, це був теж наступний оплачуваний період, кожні чотирнадцять днів виходить. Тут я відпрацював дванадцять днів. Відпрацьовані години, які зарахували мені по регулярні години, це було вісімдесят годин.
І овертайм у мене був сорок дві години. Наприклад, ви собі вже самі можете рахувати, якщо у вас буде зарплата е, звичайним методом, вісімдесят годин помножили на свою е, звичайну зарплату, і наступні більше ніж вісім годин це у вас овертаймом півтора рази більше оплачується. І ви вже побачите е, свій дохід, який ви получите, якщо у вас ви, ви не платите самі податки, е, то ви отримуєте цю зарплату на, на руки, а вже в кінці року вас, вам доведеться ці податки оплатити. У мене було так, що податки зразу знімали. Тобто, наприклад, за цей період в мене вийшла це оплата моєї праці без податку. Податок вийшов такий, така сума, сто сімдесят три долари. І на руки я отримав за перший період тисячу дев'ятсот доларів. Приблизно це виходить, що я заплатив двадцять три відсотки податку. І чомусь кожен період виходило не так, що, наприклад, як я побачив двадцять три, все, наступні періоди в мене так само було. Чомусь в одних випадках це зменшувалось, в інших випадках це збільшувалось. Чому так, я ще не розібрався до кінця. Все побачу, може пізніше розберуся, як так виходить. Наприклад, цей період я ще працював в Альберті, та як податки платив до Альберти. двадцять три відсотки було за першу зарплату, за перші два тижні. Наприклад, наступний період, з одинадцятого червня по двадцять шосте, четверте червня, я відпрацював дев'ять днів, було п'ятдесят шість годин регулярних і овертаймом було тридцять чотири години. Це я отримав до, до податку тисяча вісімсот п'ятдесят один долар, податок склав триста шістдесят п'ять доларів, і на руки я отримав тисячу чотириста вісімдесят п'ять доларів. І це вже складало менший чомусь відсоток податку дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Наприклад, що входить в податок? Податок входить те, що буде від федерального, федеральний податок і провінційний податок, а також ще якась є додаткова, додатковий збір. Я теж не можу зрозуміти, до чого це. Може, теж пізніше розберуся. Але ще буває, наприклад, після, так як в мене на роботі, після трьох місяців у вас вже появлялись бенефіти, там також є додатковий збір. Але я про нього вже не буду розповідати, тому що мені не вдалося так аж багато попрацювати, що я теж його не до кінця ще зрозумів, як він там оплачується, як там знімають, що саме знімають з зарплати. Тому так, і, наприклад, ще оцей останній третій період, це я працював теж ще в Альберті, працював тринадцять днів, дев'яносто шість було годин регулярних і шістдесят дві з половиною години овертайму. В основному працювали на цій роботі по десять годин. Це менше не виходило ніколи. Тобто десять годин кожного дня ви працювали. Бували періоди, що вас могли лише попросити більше попрацювати. Це або одинадцять годин було, або дванадцять. І, звичайно, що вам оплачували е, так як в півтора рази більше. Не було в мене такого, що оплачували в два рази більше. Але таке буває. Все залежить від роботодавця, від роботи, від фірми. І в мене вийшло до податку заробити три тисячі двісті вісімдесят два долари. Податок в цьому випадку вже склав шістсот п'ятнадцять доларів, і на руки я отримав двісті шістдесят, дві тисячі шістсот шістдесят сім доларів. І вийшов податок вісімнадцять сімдесят чотири, знову менший. І бачите, чим більше заробляєш, чомусь виходило так, що менший податок виходило. Але був теж ще один такий нюанс в цьому випадку. Чомусь прийшло мені два чеки. Цей чек можна майже наполовину розділили. Два різних чеки. В одному написали, що я відпрацював, там, я не пам'ятаю точно, написали дев'яносто чотири, дев'яносто шість годин я відпрацював регулярні, а чотири години було овертаймом. Наступний чек був все, все овертаймом. Чомусь так було. Е, і цей чек був розділений на дві частини. Після цього, як я приїхав додому, ми переїхали е, з сім'єю до, до Британської Колумбії, і тут вже е, змінилась, як податкова система змінилася. Е, я теж не можу зрозуміти. Пише, що, наприклад, в Британській Колумбії менший чомусь податок, в Альберті був більший на сайті, я прочитав, може я неправильно все зрозумів, але було так, і поки що важко розібратися в цій системі. І, наприклад, тут я відпрацював п'ять днів, перший оплачений період, сорок годин регулярних, десять годин овертаймом, і вийшло дев'ятсот п'ятдесят один долар до податку. Податок зняло сто дванадцять доларів, і отримав я вісімсот тридцять вісім доларів, вісім центів. І податок склав тут одинадцять відсотків. Тут це, певно, єдиний випадок, коли це ще бу-, ще було менше. Після того, я переїхав, я теж здивувався, от, класно стало, ніби що менший відсоток у Британській Колумбії. Але все, все потім змінилося під час, коли ти почав заробляти ніби більше, відпрацював більше годин, отримав більшу зарплату і податок теж більше. В моєму випадку також ще доплачували оплату за проїзд.
В кого як він буде оплачуватись, це треба все самому узнавати. В моєму випадку я теж не знав, але порахував, що це виходило чомусь шість відсотків від вашої зарплати. Наприклад, як в мене була ця зарплата, я врахував шість відсотків, тобто, ну, наприклад, рахував собі години, скільки в мене вийшло зарплата. Також додавав до цієї суми плюс шість відсотків, що я заробив. І там мінус завжди чомусь робив двадцять п'ять відсотків, що я собі получу на руки. Так ви можете самі теж собі рахувати, що приблизно на руки получите. Це було в провінції Альберті, в Колумбії я раху-, переважно так рахую двадцять чотири чомусь. І май-, майже, майже те саме виходить. Це не додаючи проїзд, що оплачується. На будь-якій роботі, от на цій, що я зараз працюю, теж оплачують проїзд, хоч і мені дуже близько до, до, до неї, все рівно оплачують проїзд. Е, наступний період, е, знову два тижні. Тут я працював чотирнадцять днів, е, всі, оплач-, всі дні оплачувані, вісімдесят годин регулярних і шістдесят вісім годин овертайму. три тисячі сто сорок вісім доларів вийшло заробити до податку, вісімсот дванадцять доларів податку, дві тисячі триста тридцять п'ять я отримав на руки, мені заплатили. І бачите, тут вже вийшло двадцять п'ять вісімдесят один відсоток податку. Завжди зрост-, почав зростати після цього випадку. І давайте я вам вже покажу всі. Тут одинадцять днів я відпрацював, сімдесят дві години, регулярні, овертайму тридцять вісім, дві тисячі двісті тридцять один долар до податку, чотириста дев'яносто доларів податку, тисяча сімсот получив на руки, і тут вийшло, а можливо тут теж вийшло в меншу сторону, двадцять один відсоток. Бачите, кожна сума чомусь нема регулярного відсотку. Наприклад, як двадцять п'ять е, написано, що має знімати, так собі би рахував двадцять п'ять. Чомусь завжди по-іншому рахує. Треба буде розбиратись. Також в кінці року ви, як ви подаєте декларацію завжди за минулий рік, вам роботодавець дає спеціальну форму Т чотири, і ви вже по ній заповнюєте свій дохід. Хоч ви і не працювали, теж ви можете, маєте його заповнювати. Можете самі заповнити на спеціальному сайті, а можете професійного бухгалтера, ну просто бухгалтера собі найняти, щоб він це все за вас зробив. Все залежить від вашого випадку. Є багато волонтерів, які допомагають цьому. Так що будьте уважні, наприклад, хто приїде вже в двадцять третьому році, що в кінці року вам все рівно доведеться подавати податкову декларацію. Неважливо, чи ви працювали, чи, чи працювали, все рівно доведеться подавати. Так, в цьому випадку я від, е, періоді відпрацював сім днів, сорок годин регулярні, сорок годин овертайму, тисяча вісімсот шістнадцять доларів до податку, триста шістдесят шість доларів податку, тисяча чотириста п'ятдесят доларів майже мені я отримав, і в цьому випадку знову почало зменшуватись відсоток податку. Чому так виходить? Не, не можу пояснити, поки що не зрозуміло ця, ця система. І останній період, який я відпрацював, тринадцять днів відпрацював, сімдесят дві години, сімдесят дві години овертайму, три тисячі триста сорок дві долари, вісімсот дев'яносто чотири долари податку, і на руки отримав дві тисячі чотириста сорок вісім доларів, і податок в цьому випадку вийшов двадцять шість відсотків. Як бачите, чомусь теж зріс. Наприклад, якщо порівнювати майже однакові зарплати, наприклад, це було в Альберті, тут складало вісімнадцять відсотків податку, і тут вже в Британській Колумбії, коли ми проживали, проживаємо, цей відсоток складав двадцять шість відсотків. Ось такий період в мене був на зарп... Я майже відпрацював чотири місяці, можна сказати, тут почав працювати, і би до двадцять шостого я б відпочивав. Тобто е, майже чотири місяці я відпрацював на цій роботі. Вже після трьох місяців роботи в мене почались бенефіти, там був додатковий збір, але я його тут вже не враховую, тому що там було по пару доларів. Буває таке, що ви, вам списують пенсійний фонд, бенефіти, які будете ви мати. На цій роботі в мене, на кухні в мене не було таких великих бенефітів, тобто навіть я нічим не користувався, бо не було потреби. Там не був зубний лікар дописаний до бенефітів, тобто всі витрати на зубного лікаря довелося б самому оплачувати. Ось така зарплата в мене була на, на кухні, все ви побачили. Ще, ще раз всіх застерігаю, щоб за зарплату, це вже на ваш вибір, за зарплату так краще не питати нікого, скільки ви получаєте, щоб не було проблем ні у вас, ні в того працівника, який вам це скаже. Він, можливо, вам і це скаже, але як хто довідається чи почує, можуть бути якісь проблеми. Краще до проблем не доходити.
Якщо у вас є які запитання, будь ласка, задавайте в коментарях, постараюсь відповісти. Задавайте, які вас теми ще цікавить, можливо, у мене є відповідь на це питання, і я зможу це зробити відео додаткове. Тому, кому сподобалось відео, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що є про що розповісти. Є багато тем, наприклад, про додатковий заробіток, який є в Канаді, про який я можу розповісти. Тому підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!